Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. У величних залах Гарвардського університету, цього найпрестижнішого, до речі, приватного університету в світі, ідея біткоїна колись здавалась ну, такою ж абсурдною, мабуть, як алхімія, що перетворює свинець на золото. Століття академічної доброчесності, строгості, таких дуже консервативних традицій в фінансовій сфері також створили в цьому університеті один з найбільших ендаументів в світі, який сьогодні оцінюється в понад п'ятдесят три мільярди доларів США. Ендаумент – це такий фонд, який університет створює для того, щоб жити незалежно від, скажімо, там, дотацій з державного бюджету або навіть благодійних внесків своїх випускників, тому що цей ендаумент дозволяє управляти цим капіталом, отримувати на нього певну віддачу на інвестиції, і от на самі відсотки, на самі ці прибутки від цього капіталу фінансувати освітню діяльність, дослідження, ну і все, що необхідно для розвитку такого серйозного університету. Заснований, вдумайтесь, в тисяча шістсот тридцять шостому році Гарвард завжди пишався своїми консервативними і дуже ретельно продуманими інвестиціями через Harvard Management Company, віддаючи перевагу акціям провідних компаній, нерухомості, капіталовкладенням в private equity, в такий в приватний капітал, в закриті компанії. Також все це надавало їм, ну, таку консервативну перевагу. Да? Тобто і вони не, ніколи не кидались в якісь спекулятивні тренди. Але ось відбувся дуже неочікуваний поворот, який підкреслює таку кардинальну, можна сказати, еволюцію, да, <laughs> університету від, скажімо, колись пуританської семінарії до сьогодні глобального лідера і не тільки в освіті, і в науці. Гарвард перейшов від неприхованого скептицизму щодо біткоїна до вкладення в нього десятків і десятків, насправді більше ста мільйонів доларів США. Ну і вже тепер Ліга Плюща туди ж, да, куди і вчора спекулятивний інвестор. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цей неочікуваний поворот. Історія ця починається в перші дні підйому біткоїна, коли десь в дві тисячі дев'ятому, десятому, одинадцятому роках, сьогодні вже дуже відома така цифрова монета, актив, тоді вона вважалась маргінальним експериментом для лібертаріанців, для техноентузіастів. Гарвардські ж економісти відомі своїм впливом і не тільки на економіку, на глобальну політику. Вони були серед найбільш виразних скептиків цієї ідеї. От можемо взяти того ж Кеннета Рогоффа, відомого професора економіки Гарварду, колишнього, до речі, головного економісту Міжнародного валютного фонду. Сьогодні з ним постять меми в інтернеті у зв'язку якраз з цією подією у зв'язку з цим біткоїном. Колись у двадцять першому році, коли ціна біткоїна коливалась близько триста тисяч доларів на тлі шаленої волатильності, тобто змін цін в короткі відрізки часу, Рогофф попереджав, що уряди ніколи не дозволять біткоїну прижитись в великих масштабах і тим більше, ну скажімо, процвітати. Да? Він прогнозував жорсткі регуляції, які взагалі можуть е, звести на нівець потенціал біткоїну. І Рогофф називав біткоїн захистом від дистопії, корисним, можливо, в суспільстві, що руйнується через гіперінфляцію та авторитарний тиск, але несерйозним активом для стабільних економік. І Кеннет Рогофф навіть припустив, що ціна біткоїна швидше впаде до ста доларів, ніж зросте до ста тисяч доларів протягом десяти років, стверджуючи, що він не має внутрішньої цінності і живиться виключно спекуляціями. Ну, ми з вами пам'ятаємо, що така позиція, вона далеко не поодинока, да? Рогофф не був самотнім, тому що, починаючи від Уоррена Баффета, який казав, що він за біткоін не дасть, за всі біткоїни світу і двадцяти п'яти доларів не дасть, і беручи інші авторитетні голоси вже тепер з академічного середовища, з Гарварду, які підтримували цю таку виражену обережність Рогоффа. У дві тисячі двадцять другому році під час криптозими, такої жорсткої, да, коли біткоін там впав нижче двадцяти тисяч доларів, такі професори, як Марко Дімаджо, наприклад, експерт з фінансів в Гарвардській бізнес-школі, де мені пощастило навчатись, публічно заявляли, що вони б не інвестували особисто в цей актив, посилаючись на його екстремальну таку волатильність і взагалі сумніви щодо його довгострокової життєздатності. Дослідження Дімаджо підкреслювали, що інвестори в криптовалюти часто були людьми з більш високим доходом і дуже толерантними до ризику, а не масовою аудиторією. Навіть у двадцять третьому році, там, скажімо, на тлі скандалів з крах еф ті ікс та інше, Лоуренс Саммерс, це знов-таки професор з Гарварду, ще один економічний важковаговик, колишній міністр фінансів США, критикував магічне мислення криптоіндустрії, яке, мовляв, інфікувало світ, і інвестиції, і економіку, і взагалі мислення людей. Сам ендаумент Гарварду, от цей величезний такий інвестиційний фонд університетський, консервативний, він тримався осторонь, не повідомляючи про якісь прямі вкладення у біткоін, передбачувано, да, обмежуючись якимись непрямими ставками, там певні частки в блокчейн-проєктах чи в криптодружніх фондах, але без якихось відкритих чи, скажімо, таких сміливих, агресивних кроків в цьому напрямі. Цей скептицизм не був просто Інтелектуальною позою. Він відображав обережну природу Гарварду. Оцей ендаумент гігантський, да, п'ятдесят три мільярди доларів, вдумайтесь, фонд приватного університету. Він побудований на пожертвах, на розумних інвестиціях, які його примножують з далеких тисяча дев'ятсот двадцятих років. Він робив значне вкладення в приватний капітал з часів менеджерів, таких як Джек Мейер, і це приносило їм доволі гарні відсотки. Там прибутки річні десь на рівні чотирнадцять відсотків і вище протягом майже двох десятиліть. Питання: навіщо шукати якісь нові напрями інвестування, такі як біткоїн, високоволатильний актив, там високоризиковий, невідомо яка перспектива. Да? І оці шалені коливання біткоїна, там падіння на сімдесят відсотків у дві тисячі вісімнадцятому році, в двадцять другому роках, оці криптозими, вони дуже сильно обвалювали ціну на цей актив. Вони робили його небажаним чи навіть неприйнятним активом для такого інвестиційного фонду. Як пожартував один з гарвардських інсайдерів в інтерв'ю Блумбергу у двадцять першому році, ми не займаємося азартними іграми, сказав він. Але вже в двадцять четвертому році це міняється кардинально. Міняється це з рішенням комісії з цінних паперів і бірж США, дуже сильний, дуже впливовий регулятор. Вони на початку минулого року схвалюють спотові біткоін і ті еф. Це такі біржові фонди, які в тому числі компанії BlackRock належать і іншим великим таким дуже знаменитим, скажімо, гравцям ринку. Так от, вони, ці фонди, зробили біткоін доступним для інституцій, ну, без якогось, знаєте, додаткового клопоту, без якихось потреб володіти взагалі там технологіями блокчейн, вміти відкрити свій криптогаманець і так далі. Вони перетворили його на дуже дружній для фондового ринку, взагалі для Уолл-стріт актив. Да? Тобто будь-яка консервативна людина могла прийти і так само, як вона купувала там, скажімо, нерухомість, золота чи акції на фондовому ринку, вона тепер може купувати і біткоін. І насправді ці компанії, вони боролись за це право робити ці біржові фонди дуже довго. Я розповідав вам про цей поворотний момент в історії біткоїну, який обіцяє йому кардинально нову перспективу. І от раптом біткоін перестає бути таким активом чи навіть фішкою гри для диваків, для ентузіастів. Тепер він стає активом для консервативних інвесторів, для пенсійних фондів, для університетських ендаументів і навіть для суверенних фондів, тобто для інвесторів країн. Мінфін США офіційно називає біткоін цифровим золотом. Гарвард спостерігає, як його колеги, такі як університет Мічигану, наприклад, чи навіть державні пенсійні фонди, да, це дуже консервативні інвестори, ми з вами розуміємо, вони почали інвестувати в біткоін. Але Гарвард залишався мовчазним до цього моменту. А тепер буквально на днях Гарвард потряс світ, оприлюднивши в звіті, що вклав приголомшливі сто шістнадцять цілих сім десятих мільйона доларів в біткоін і ті еф IBIT так званий від компанії BlackRock, про яку я вам розповідав. І зробили вони це не сьогодні, кілька місяців тому, в останні дні червня двадцять п'ятого року. Це найбільша, до речі, відома алокація біткоїна серед ендаументів американських університетів. Тобто найбільша покупка американським університетам цього, ну, такого нового перспективного активу. І ця ставка перевищує задекларовані Гарвардом інвестиції навіть в окремі якісь компанії, там технологічні гіганти, такі як Alphabet, Google, і навіть затьмарює його вкладення в золото, сигналізуючи про зрушення його інвестиційного портфелю в бік цифрових активів. Цей крок не був імпульсивним, він є частиною продуманої стратегії, де лише чотирнадцять відсотків ендаументу перебуває в публічних акціях, да, на фондовій біржі, а решта в приватному капіталі і в хедж-фондах. А біткоїн тепер входить до ну, такого, до, скажімо, найбільш баж-, набору найбільш бажаних інвестиційних активів Гарварду. Можливо, як захист від інфляції, да, можливо, як захист від девальвації фіатних валют. Іронічно, виконуючи пророцтво Рогоффа про захист від дистопії на бичачому ринку. Та іронія тут дійсно яскрава, тому що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Рогофф передбачав біткоїн по сто доларів, пройшов деякий час, і він коштує сто вісімнадцять тисяч доларів. І Гарвард тепер інвестує. Тепер. Соціальні мережі загуділи від новин з постами в мережі X, де називаються віхою для легітимності криптовалют. Це дуже така знакова дійсна подія. Університет Брауна пішов вже за прикладом Гарварду, майже подвоївши свою частку от в такому фонді крипто спот біткоін і ті еф від того ж BlackRock до тринадцяти мільйонів доларів вони підняли свою ставку. Аналітики з компаній, таких як CoinDesk, Morgan Stanley, вони припускають, що це може взагалі спровокувати такий певний ефект доміно, залучаючи все більше і більше університетських ендаументів до фондів цих біржових інвестування в біткоін, біткоін і ті еф, і це буде ще більше піднімати ціну на цей особливий актив, який, на відміну від золота, є обмеженим. Зверніть увагу, золото можна знаходити ще, його можна видобувати. Спробуйте видобути біткоїна більше двадцяти одного мільйона. Що спричинило цей зсув? Експерти вказують на дозрівання, так би мовити, біткоїна, на новий рівень його розвитку. Його ринкова капіталізація перевищує два трильйони доларів. Його дедалі частіше розглядають як цифрове золото. А оці біржові біткоін-фонди, і ті еф, вони вже залучили понад сто п'ятдесят мільярдів доларів США.
І там не тільки BlackRock, там ще з десяток компаній інших дуже авторитетних, які допомагають пенсійним фондам, індивідуальним інвесторам, компаніям провідним і тепер вже ендаументам провідних університетів інвестувати в цей актив як складову їх інвестиційного портфеля. Такі от неочікувані новини з Гарварда. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Перспективна інвестиція, піраміда чи, можливо, щось інше. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.